У Кривому Розі сьогодні реалізується державна програма активізації розвитку економіки. Відповідно до неї владою закріплено план заходів до виконання. Вже з лютого цього року вони активно виконуються у нашому місті.
Протягом поточного року в Кривому Розі вже реалізуються заходи на загальну суму понад дев'яносто шість мільйонів гривень. Серед них це будівництво, реконструкція, поточний ремонт автомобільних доріг, трамвайних та тролейбусних ліній, житлових будинків, ліфтів, проведення закупівель обладнання для лікувально-профілактичних підрозділів закладів охорони здоров'я, які здійснюють, які надають первинну допомогу. Виконується програма оздоровлення та відпочинку дітей. Завершено будівництво та реконструкція дитячих дошкільних закладів, облаштування універсальних спортивних майданчиків.
Під час прес-конференції розглядалося питання залучення інвестицій в економіку нашого міста. Так, за останні півроку вони сягнули більше п'яти мільярдів доларів С Ш А. дев'яносто дев'ять відсотків з них було вкладено в промисловість. Йшлося й про зовнішню економічну діяльність. За січень-серпень цього року обсяги експорту склали більше двох мільярдів доларів С Ш А. Імпорту – триста двадцять п'ять мільйонів гривень. У місті продовжується практика соціального партнерства між владою та великими промисловими підприємствами міста. Цього року група «Метінвест», підприємства «Євраз Суха Балка», «Хайдельбергцемент Україна», Криворізький залізорудний комбінат, «АрселорМіттал Кривий Ріг» та міська влада підписали угоду про соціальне партнерство. Загалом на цей рік загальна сума інвестицій підприємствами в соціальні проекти міста складає тридцять сім мільйонів.
Кошти, що надходять в рамках партнерської співпраці, направляються на виконання таких важливих для нашого міста заходів. Вони направляються на капітальний ремонт житлових будинків, реконструкцію та благоустрій вулиць, скверів, парків, зон відпочинку, проведення реставраційних робіт пам'яток історії, культури, придбання об'єкта під розміщення амбулаторій Центра первинної медико-санітарної допомоги номер шість та багато інших заходів реалізуються за допомогою коштів, залучених від договорів партнерства.
Під час зустрічі з представниками засобів масової інформації було розглянуто питання про рівень заробітної плати у нашому місті. На сьогодні, за даними управління економіки, по місту середня заробітна плата становить більше трьох з половиною тисяч гривень, що у три цілих три десятих рази вище гарантованого державного мінімуму та на п'ятнадцять відсотків більше, ніж середня заробітна плата в області. Загалом за перші півроку дві тисячі тринадцятого Кривий Ріг має істотні зрушення у розвитку економіки.